Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг з виноградом. Нам потрібно 2 стакана борошна, пів стакана цукру, 4 столових ложки сметани, 100 г масла, 1 чайна ложка соди, 3 яйця, лимонний сік та виноград в мене з заморозки. Яйця, цукор, сметану та м'яке масло збиваємо до однорідності. Додаємо борошно та погашену лимонним соком соду та перемішуємо. Додаємо виноград та перемішуємо. Тісто переливаємо у форму та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!